Так, друзі, всім привіт! Робимо сік з моркви, чи морквяний сік у банки на зиму. Ось перечистили стільки моркви. Тут відро, тут зо два відра. Це у нас морква, яка була там погризана, маленька, негарна на зберігання, де подгнивша. Ми її перебрали, перемили, почистили. Тепер я, щоб нам її видавити, все перепущу через м'ясорізку, щоб добитися каші саме цьому. А далі будемо робити, а сік буду давити пресовою соковижималкою, яку я зробив сам. Так що дивіться відео до кінця і все обов'язково побачите, і ми все покажемо. Ну що ж, друзі, ось у нас вийшла така, як її назвати, чи сусло. Коротше, назвемо її робоча маса для видавлення соку. Далі будемо це давити в соковижималці пресою. Ось, друзі, у нас такий мішечок. Це з-під солі, чи з-під муки. Налажуємо сюди. Ось, бачите, заложили. Ось така в мене саморобна. Сам я її зробив. Це каструля з дірками. Тут носик. Ну, що було, то зробили. Так, потім такий круг. Закладаємо. Так. І донкрат. Ставимо під донкрат. Так, друзі, ось в мене донкрат. Це донкрат двохтонник. Накачуємо. І все.
Шикарно.
І дивіться. Сік нас тече. Хочу ще раз повторитись, до речі, це все зроблено своїми руками. Що тут тільки куплялося, це донкрат. І то він у мене в наявності. Це дуже легко і просто робиться.
<clears throat> Ну, а взагалі, в кого то, звісно, такого нема.
Да, в кого немає соковижималки пресової, через м'ясорізку перекинули. Ну і тоді в марлю чи в бінт великий зробити мішечок і замотувати, і вручну можна
Або якщо в кого є соковижималка, через соковижималку.
Або є Да, спеціальна соковижималка є, так можна і так.
Пропустив і все.
Ну що, сок ми вижали. Тепер ми ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і буквально 1-2 хвилини кип'ятимо і закатуємо. А цукор і лимонну кислоту треба додати по смаку. Наприклад, якщо солодка морква, то менше, якщо менш солодка – більше. Ну, от, наприклад, у мене вона солодка морква, тому я додаю столову ложку цукру, більше не даю. Лимонної кислоти буквально на десь пів чайної ложки, а то й менше. Чому лимонну кислоту додаю? Да, по-перше, вона збереже колір, а по-друге, краще буде зберігатися зимою. Все, 2 хвилинки прокипіло. Тепер ми будемо розливати по баночкам і закатувати. Ну що ж, наш морквяний сік на зиму готов. Нова порція вітамінів.
Да, друзі, підписуйтесь. Що у нас вийшло? У нас вийшло 3,5 літри морквяного соку домашнього.
Смакота.
Як то знаєте, є такий канал Вовка Брус. Він завжди каже, додана вартість. Морква зараз нічого не стоїть. А викинуть її було дуже шкода викидати, бо тому що вирощували її.
А зимою?
Виростили. Так ми зробили додану вартість, переробили її. І буде домашній вкусний морквяний сік.
Ох, як буде цінити зимою.
Так, всім спасибо, всім смачного.
Всім смачного, бувайте!
Всім пока. Підписуйтесь на канал, ждем всіх.